Більше ніж дев'яносто відсотків за оцінками наших аналітиків, експертного середовища, всього орендного житла станом на сьогодні знаходиться в ціні. В нас досить високі ставки стосовно оподаткування, двадцять три відсотки сплачує людина, яка надає житло в оренду, і це вимушує, скажімо так, людей заключати або не показувати договори оренди, або взагалі їх не підписувати. І в такому стані в нас залишаються незахищеними ні ті люди, які надають житло в оренду, ні, звичайно, ті люди, які це ж житло в оренду беруть. Тому дуже важливо навести лад саме в орендних відносинах. Як я вже зазначила, це потрібно вносити зміни до податкового кодексу для того, щоб змінити податкове навантаження. А друге невирішене питання, яке стосується також орендних відносин, ми вже бачили петиції, які були направлені до уряду, перш за все, які стосуються того, що на ринку оренди житла працює досить велика кількість ріелторів, які не задовільняють, скажімо так, сучасним і потребам і викликам, перед якими стоять сьогодні українці, які намагаються взяти таке житло в оренду. Тому я думаю, що наступним кроком дуже важливим буде впорядкування саме ринку ріелторів, щоб українці не були обмануті в питаннях, коли вони будуть намагатися брати житло в оренду. Я думаю, що на базі нашого комітету буде працювати відповідна робоча група, яка буде готувати такі законодавчі пропозиції. Ми, до речі, в законі про основні засади житлової політики вже зазначили, що такі зміни потрібно буде обов'язково вносити протягом місяця, коли такий закон буде підписаний президентом.